Іншу російську зброю знаходять у звільнених населених пунктах. Так, у Гірському на Луганщині та Вуглегірську на Донеччині силовики виявили реактивні штурмові гранати дві тисячі тринадцятого року виробництва, зенітно-ракетний комплекс «Ігла», саморобний міномет, снайперську гвинтівку та декілька ящиків із гранатами. Про це також розповів речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Українські військові й далі блокують бойовиків в Донецьку, Луганську, Горлівці та Іловайську. Триває запеклий бій в Ясинуватій. Подробиці антитерористичної операції в сюжеті Аліни Орищин.
Це горить будинок у Харцизьку на Донеччині. Вночі місто обстріляли з артилерії. Пожежі палали на кількох вулицях. Місто без світла, люди всю ніч сиділи в підвалах та сховищах. Про кількість загиблих даних поки що немає.
Ведется прицельный минометный огонь по Привокзальному. Вот. Вот убегающие люди со стороны ЖД. Абсолютно весь транспорт сейчас только для эвакуации людей.
А це в Донецьку район залізничного вокзалу і масиви за ним обстрілюють з мінометів.
Вот, вы слышите?
У місті проблеми з водою, повідомляють у міськраді. Через пошкодження лінії електропередач не працює основна фільтрувальна станція. Із завтрашнього дня потяги Донецьк-Київ, Ясинувата, Сімферополь, Маріуполь, Москва ходити не будуть.
Вот взрывы где-то за вокзалом.
Про це повідомляє прес-служба Донецької залізниці.
То есть это поселок Октябрьский.
Ситуацію в Луганську міська влада називає критичною. шістнадцятий день немає світла, води, проблеми зі зв'язком. Не вистачає ліків, їжі, палива, повідомляє офіційний сайт міськради. Тим часом в ер ен бе о кажуть, українська армія відбила у терористів частину Луганська і звільнила міліцейський райвідділ.
Терористи надалі намагаються максимально знищити інфраструктуру Донецької та Луганської областей. Вони мінують дороги, водогони, установи тощо. А міста Донецьк та Луганськ сьогодні знаходяться на порозі не лише гуманітарної, а й екологічної катастрофи, яка штучно створюється терористами.
А це відео зняв польський журналіст. Він каже, колона російської техніки перетнула український кордон у місті, яке контролюють сепаратисти. В ер ен бе о кажуть, біля українського кордону зосереджено сорок п'ять тисяч російських солдатів.
Біля українського кордону з боку Російської Федерації зафіксовано автотранспорт, який перевозив велику кількість контейнерів для ракетних комплексів «Бук». У безпосередній близькості від населеного пункту Гуково Ростовської області, навпроти Свердловська і Червонопартизанська Луганської області було виявлено близько тридцяти установок «Град».
Это война. Это война. Это война.
Це відео зняли самі бойовики. Вони стоять біля бе те ера російського виробництва. У ер ен бе о кажуть, у бронетранспортера характерна особливість. Гармата Тульського заводу така є на озброєнні лише в Росії. Селище Степне на Донеччині п'ятнадцятого серпня із градів розстріляли бойовики. Українські спецслужби перехопили та оприлюднили їхні телефонні розмови.
А как можно было в Степное попасть?
Ну, я не знаю, блин, как можно было попасть, блин, а там в Степном мирно или кто там?
Там мирные, да, три наши хаты задели.
В одной хате малые дети. Сегодня они ошиблись, как сказали по координатам, на, короче, минуту с а я давала только разбег в секундах.
Ну, факт остается фактом. Ладно, об этом никто не знает.
Ну так.
Инфу пустили, что ебали укроп э, по Мирному.
Українська армія звільнила від бойовиків населений пункт Чорнухине та зайшла в Хрящувате, це на Луганщині. Вночі терористи обстріляли Новокатеринівку на Донеччині. У прес-центрі АТО кажуть, ймовірно, стріляли з ураганів. Таку зброю терористи застосовують уперше. Активні бої зараз точаться поблизу населених пунктів Жданівка, Макіївка, Харцизьк, Дебальцеве та Старобешеве. Заблоковані силами АТО Горлівка, Малоіванівка, Андріанопіль та Алчевськ. Бойовики намагаються якнайшвидше втекти з цих міст. Аліна Оришин, Перший національний.